Щодня в обласний центр служби крові приходить понад півсотні донорів, сказав його керівник Юрій Кременець. Каже, кількість донорів, які здають кров для бійців, зросла. Кількості не розголошують. Лучанину В'ячеславу Романюку 57 років. Він здає кров із 1986-го.
Дивився по телебаченню, по всіх програмах, що і моя кров може воювати. Тому я здаю в ЗСУ, це вже 47-й раз. Минулого разу другу потрібно було допомогти, здавав кров. Так притримую, але коли вже відчуваю, що такий момент настав, що можна піти, знаходжу вільну хвилину, звичайно, здаю кров.
Донорами можуть бути люди з 18 до 65 років, з вагою понад 50 кілограмів, без захворювань, говорить Юрій Кременець.
В теперішній військовий час люди ще серйозніше почали відноситись до цього, здають на Збройні Сили України. На даний момент проблем з донорами немає. Військовослужбовці часто приходять, здають кров. Ми також забезпечуємо і співпрацюємо зі всіма організаціями військовими.
Лучанин Станіслав Грузін вп'яте здає кров для військових ЗСУ.
Це вже п'ятий раз, як я здаю кров на ЗСУ. От мене два брата служать, я вирішив допомогти армії. Мої колеги, вони так само ходять здавати кров на ЗСУ, там на інші потреби.
2 години ця пов'язка не знімається, зараз в касу на перший поверх.
У донорів відбирають тромбоцити для онкохворих дітей та дорослих, які перебувають на лікуванні в гематологічних відділеннях медзакладів, розповідає медсестра Зінаїда Казалюк.
Це йде замовлення цієї тромбомаси саме особисто на одного донора. Приходить донор на апарат, здають тромбоцити і вони поступають тому донору в той самий день, в який було здійснено замовлення. Процедура зазвичай сягає 35-40 хвилин.
Як розповів керівник обласного центру служби крові Юрій Кременець, ще декілька років тому донорів із мінусовими групами крові не вистачало. Тепер їх вдосталь. Станом на сьогодні на Волині 15 заслужених донорів, до сотні волинян щороку отримують звання «Почесний донор України», каже Юрій Кременець.
Заслужений донор – це ті, які здають кров від 100 і більше разів крові або плазмодачі 120 разів. Почесний донор – це повних 40 кроводач, це 450 мл, або плазмодач 60.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.